Та завдяки Божій милості все-таки переміг хворобу і ступив на дорогу служіння Богові.
У 23-річному віці Роман Шептицький вступає до монастиря отців Василіан у Добромилі та отримує монаше ім'я Андрей.
Брат Андрей мав величезний талант до вивчення мов. Він володів 10 мовами – грецькою, латинською, старослов'янською, польською, німецькою, французькою, італійською, англійською, єврейською та українською. Цей особливий дар був плідно використаний для поширення Євангелія Ісуса Христа серед багатьох людей.
Майбутній митрополит в юності отримав дуже ґрунтовну освіту, навчаючись у провідних університетах Європи. Здобув ступінь доктора права та доктора філософії.
У 1892 році брат Андрей склав вічні обіти у Василіанському монастирі в Кристинополі. Через кілька тижнів був висвячений на священника.
У 34-річному віці отець Андрей був обраний єпископом. Молодий єпископ займається шкільною молоддю, проводить візитації по парафіях, уділяє великопосні реколекції. Не забуває про в'язнів, їм також уділяє реколекції, а також сповідає.
Дбаючи про виховання майбутніх священників, владика Андрей починає розбудову духовної семінарії, засновує єпархіальну бібліотеку, подарувавши для неї 4000 книг.
Мотивом діяльності митрополита є його слова: «Тільки для вас маю жити, для вас цілим серцем та душею працювати, ба навіть для вас, як цього треба буде, життя своє віддати».
12 січня 1901 року владика Андрей стає архієпископом Львова і митрополитом Галичини.